Прийняття його відповідно до виконання. Так, постійно діючою робочою групою проведено демонтаж незаконно розміщених об'єктів зовнішньої реклами згідно додатку даного рішення, а саме 31 серпня 2012 року проведено демонтаж робочою групою щита на будинку, розміщеному вулиці Руська, 15.
Секундочку, дивіться, у нас є додаток до даного проекту рішення, так? Тут є номера цих пунктів. Давайте по номерах пунктів скажіть, які вже демонтовані, які не демонтовані, з яких причин не демонтовані. Де демонтовані самостійно, де доводиться по-іншому.
Значить, станом на сьогоднішній день демонтовані об'єкти. Пункт номер 1 додатку рішення.
Є.
Пункт 2. Пункт 3. Але наголошую, пункт 3, там під час реконструкції вулиці Валової власники демонтували власними силами.
Добре, але його немає, саме це головне, яка різниця.
Немає. Далі, знову ж таки, пункт 5, Валова 8, пункт 6. Так, пункт 7 теж золото забрало, де проводиться ремонт фасаду.
Вони потім не відновлять їх?
Значить, пункт 8, Стадникова 1, це є, значить, тут в рішенні зазначено адреса юридична Стадникова 1, це <coughs> Оранта, всі види страхових послуг. Значить, ситуація тут наступна. Стадникова 1 в цілому як будинок, він є, знаходиться в комунальній власності, але там до даного житлового будинку проведена в 90-х роках добудова, і вона є в приватній власності, і тому я як керівник робочої групи з працівниками управління стратегічного розвитку міста, значить, підійшли до керівника Оранти, дали, скажімо так, провели бесіду і порекомендували звернутися все-таки у органи виконавчої влади, тобто в міськвиконком, для підготовки дозвільних документів на розміщення, скажімо так, рекламного засобу.
А це на приватній частині висить, так?
Прошу? Так, це висить на фасаді приватної будівлі.
Це висить на приватній.
Далі,
Що далі? Що далі?
пункт 9 демонтовано.
Ні, ні, слідка по восьмому пункту. Ви йому дали рекомендації. Що далі? Він оформив, він зробив чи ні дозволи?
Значить, ми, значить, Стадникова 1, це ми були в п'ятницю минулого тижня. Відповідно, вони мали звернутися в управління стратегічного розвитку для оформлення дозвільних документів на розміщення рекламного засобу.